Добрий день.
Добрий день.
Я в 6:20 викликав пожежну машину на вулицю Закарпатську за другий будинок. Так до цих пір і не приїхала, не потушила. А вона горить до цих пір.
У 6:20 ви викликали?
Да, в 6:20 я це.
А що там горіло?
Скати.
Що горіло?
Скати. Покришки, автопокришки.
Ну. Так. І що, і до сих пір не вигоріло?
Що так? До сих пір не вигоріло, до сих пір горить, і до сих пір димить, і до сих пір ви не приїхали чомусь. То я маю за цим прослідкувати, чи ви маєте приїхати?
Ми маємо, звісно. Де, покажіть мені адресу?
Прошу.
Адресу мені.
Закарпатська за другим будинком. За магазином. Алло?
За другим будинком. Пишу.
Добре.
Закарпатська за другим будинком.
Да.
І що, багато ще там скатів?
Та там гора.
І загроза є чомусь?
Загроза тому, що димить, що то треба потушити.
Димить? Угу. Добре. Хорошо, добре, дякую.
І горить.
Угу.